Рашисти готуються до втечі із Запорізької та Херсонської областей.
А для нас речь идет о сохранении государства, русского государства и русского народа.
На окупованих територіях вони активізували підготовку з евакуації місцевого населення на тимчасово окупованій території Автономної Республіки Крим. Зокрема, в Мелітополі та Скадовську ворог організував опитування місцевого населення щодо можливої евакуації. В ході опитування перевіряється наявність російського паспорта, прописка та рівень освіти. Відзначається періодичний виїзд автобусів із бажаючими накивати п'ятами. Окупанти поширюють інформацію, що з кінця квітня розпочнеться вже примусова евакуація цивільного населення.
Я от останнім часом постійно кажу про те, що разом з росіянами в Маріуполь прийшов расизм і етнічне несприйняття когось, тому що ну, це якесь жахіття. І дійсно навіть наші маріупольці кажуть, що Маріуполь, вибачте, став чорним і вузькоглазим. Везуть ну, сорок тисяч людей вже в Маріуполі, не вісімдесят тисяч дорослого населення. І це такий далекий схід якийсь, середня полоса Росії, не знаю, ці буряти, якісь кавказці, ну, вони навіть російською погано мовлять. Приїхали захищати російськомовне населення, і їх же зростає. Зростає щодня, і, в принципі, з одного боку це кумедно, з іншого боку розуміємо, що це те, що ж Маріуполь переживав десь наприкінці двадцятого року, двадцятих років минулого сторіччя, коли індустріалізація йшла, було ж то саме. Єдине, що завозили трохи інших людей з середньої полоси Росії туди заїжджали. Ну, тобто друга раса, пробачте. А зараз от дійсно так, і вони нікуди не збираються, і для них умови краще. Наші там люди з ними спілкуються, ну аж я тут, він каже, що в мене вдома набагато гірше, власно кажучи, з юрти вийшов і степ кругом, а тут з вас, ну, цивілізація, моря, знову ж таки, квартири їм нові обіцяють, у тому числі наші квартири, домівки вже почали роздавати. Тому, ну, за цією комедією, знаєте, ну, такі сумні речі насправді тягнуться. І, ну, найбільша сумна історія, що їх стає більше, що маріупольців навіть вже не беруть на роботу різноробочими, тому що везуть у таких росіян, які російську не знають, а наші змушені будуть потрохи вже поїхали десь всередину Росії на заробітки, тому що мають заробляти. Ну, треба, треба якось годувати родину. Ну, принаймні ті люди, хто не готовий рватися і виїжджати далеко в Європу, повертатися в Україну, є, на жаль, і такі, і немало, да, хто вважає, що треба перечекати, коли ми повернемось. От вони взагалі під ударом на сьогоднішній день.
Ми ще одне відео показували прямо сьогодні. Ви знаєте його, там абсолютно геніально. Значить, росіянин, кожне друге слово матюк, тому воно все було запікано, але зрозуміло, що він стоїть на даху, знаєте, про яке я відео кажу, да?
Так, звісно.
Е, да. Він стоїть на даху багатоповерхового будинку. Е, і він тримає камеру отак, на, на себе. І коментує, що він бачить. А бачить він розтрощене місто, і він дивується, що він приїхав, він будівник якийсь там, бригадір. З матюками він пояснює, каже, що привезли, що тут відновлювати, все, що. І він характеризує це правильними матерщинними словами. Отака історія. І видно, дійсно, він телефоном показує, і видно, що ну, міста нема. Ну, ми, ти знаєш, ми багато показували. Дійсно, міста нема. Я вам хочу сказати, що тема Маріуполя, пане Петре, у нас кожного дня, і кожного дня ми показуємо відео. Отаке от, знаєте, виставка досягнень Володимира Путіна. Це таке обра... образцове така історія.
Знаю, знаєте, я ж бачу їх, ну, я думаю, ви розумієте, да? Відео, фото, і ми з командою це бачимо, ну, просто в шалених об'ємах, і спілкуючись особливо там з нашим супротивом, який в місті. Ну, я скажу, що а, я народився, я виріс, абсолютно більшість життя прожив в Маріуполі, центр це моє, напроти драмтеатру, і я не впізнаю місто. Тобто є дуже багато зараз, от з'являється фото, відео, я переспрошую, де, де воно було зроблено, тому що не розумію, де, де це відбулося. От настільки місто змінилось. Мало того, що вони його розтрощили, спалили, вони ж там зносять все, і просто обличчя міста змінюється, мабуть, що найбільше таке показово.
Пане Петре, пробачте, що я перериваю вас. Роз'ясніть, будь ласка, є різні версії, для чого вони зносять і роблять оті кучі, і їх кудись перевозять, чи що вони з ними роблять?
А, ну, дійсно, можна, версій може бути багато, але, знаєте, я вірю в, в єдине, і джерела наші підтверджують, завжди треба йти за грошима. Є гроші, на цьому, на цьому знесенні заробляє одна єдина.
А, засвоєння.
Звісно, звісно.
А, ну тоді зрозуміло.
Це федеральний бюджет, московська фірма, Крашнаш, так і називається, вона дуже багато будує.
Краш наш.
Да, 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 кроме шуток. І от все воно, і вони тому і трощать там все, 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 що можна. Вони ж там трохи сповільнились, тому що грошей стало трохи менше. Ми бачимо, да, що відбувається, навіть зарплату нема чим платити. І купу будинків, які вони мали знести, вони перевели в стан від знесення на ремонт. Тому сповільнились трохи, але ну, продовжується. І одна єдина фірма це робить. І дуже багато в неї техніки, дуже багато вона за нею займається цим знесенням. Все це інше, оці там груди, що буде щось будуватись, чи вони там її переробляють, це таке производне, воно ні до чого. Просто питання грошей.
До речі, про питання грошей. Е, повідомляється, доходи федерального бюджету Росії склали п'ять і сім десятих трильйонів рублів за підсумками січня, е, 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 січня до, до цієї хвилини, двадцять третього року. Увага! Що на двадцять один відсоток нижче надходжень за перший квартал минулого року. Зниження пов'язано з зниженням доходів від енергетичного експорту. Це я просто кажу, що, по-перше, ну, багато що пояснює до того, що ви сказали, а по-друге, це відповідь на те, діють санкції чи не діють санкції. Ну, отак от. Вони діють, діють і діють, і діють. Розумієте? Отаке. Як ви оптиміст чи...
Окей, там ще...
А, ви хотіли. Будь ласка, будь ласка.
Там же ще до російського бюджету, до цих цифр дуже цікава ще є одна графа – це їх витрати, і які теж зменшили, за рахунок чого вони цей баланс умовний, да, тримають. А зменшення витрат – це в тому числі те, що ми бачимо, зменшення витрат на утримання окупованих територій. Чому вони, е, звідки заборгованість, власне, про заробітної плати? Ми бачили, е, їх заборгованість по заробітної платі лише по Донецькій області зросла там на тисячу з ліхоєм процентів. Лише за цей перший квартал, а до того її не було. Звідки це? Ну, нема грошей. Тобто скоротили видатки за рахунок того, що впали прибутки, скоротили видатки, тримають баланс. Цей баланс, на жаль, тримається на плечах, у тому числі маріупольців. На щастя, це менше будинків, наприклад, знесуть, у тому числі в нашому Маріуполі. Ну, баланс так баланс.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.